Сьогодні, у Всесвітній день боротьби з туберкульозом, пройти безкоштовне обстеження на сухоти може кожен охочий у першій поліклініці Солом'янського району на Гарматній тридцять шість. Зранку вже була черга зробити флюорографію та проконсультуватися у лікаря-терапевта. Медики закликають пройти обстеження потрібно навіть заради профілактики, адже в зоні ризику майже кожен.
Туберкульоз багато хто називає лихом двадцять першого століття. Хвороба швидко поширюється, під загрозою кожен. Сьогодні пройти безкоштовну перевірку пропонують в одній зі столичних поліклінік. Скористатися нагодою зробити флюорографію та проконсультуватися з лікарем приїхали люди з різних куточків Києва.
У нас в Голосіївському районі для того, щоб попасть на флюорографію в десятій поліклініці, треба вставати в шість ранку і йти вже в поліклініку. І не завжди буде жетончик, розумієте?
Ну, надо раз э, в год э, проходить флюорографию, проходить. Поэтому я решила спро- провериться еще. Э, Я уже два года не была, решила прийти.
Захід проходить щорічно для того, щоб звернути увагу людей на власне здоров'я.
Своєю акцією ми е, хочемо е, запросити до здорового образу життя, а саме на профілактику із боротьбою таких захворювань. Ми хочемо зробити е, таку аналогічну акцію і в майбутньому, тобто, щоб це не один раз на рік, принаймні, а частіше проходили такі акції.
Чиновник і собі вирішив перевіритися. Якихось три хвилини на процедуру і вердикт лікаря – легені здорові. До речі, по знімку фахівці можуть діагностувати хворобу ще на ранніх стадіях. Переконують, такий діагноз не вирок.
В наш час туберкульоз лікується. Звичайно, дуже важко лікувати його, коли це вже занедбані форми туберкульозу. Чому ми і закликаємо всіх пацієнтів, всіх жителів Києва і України, щоб вони хоча б один раз на рік проходили обстеження для того, щоб на ранніх стадіях виявити це захворювання.
Медики переконують, якщо дотримуватися вказівок лікарів, хворий не становить небезпеки.
Человек, который начал принимать препараты, перестает быть опасен для окружающих. Это тоже очень актуально. Потому что та туберкулезная э, палочка Коха, но только ее начали бить по ней антибиотиком, она перестает быть такой злой и контагиозной, опасной для окружающих.
Лікарі радять знайти час на здоров'я та проходити флюорографію хоча б раз на рік. Як то кажуть, береженого Бог береже. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Після блоку новин в ефірі.